Непосидюча, емоційна, схильна до фантазії.
Та все зі мною добре.
One pill makes you larger, and one pill makes you small.
Тебе не було надто довго, Алісо. Прошу, дивися під ноги.
And you know you're going to fall.
Від продюсера Тіма Бартона.
Я шукаю одну дівчину. Волосся так жовтувате. Звати Аліса.
Night is talking backwards, and the Red Queen's off with her head.
Я хочу її голову!
Тільки не спізніться.
Тік так. Твій час вийшов, Алісо.
Аліса у задзеркаллі.
Ну, кажіть мені, коли Аліса з'явиться?
Вже скоро.
От мені завжди було цікаво. Скоро. Це коли саме?
У травні 2016-го.